1 квітня – день дурня, сміху та розіграшів. У Сумах жартували як політики, так і наша знімальна група. СТС перевірив жителів обласного центру на почуття гумору. Що з того вийшло, дивіться за мить.
Із самого ранку Семен Салатенко вирішив похизуватися своїм почуттям гумору.
З новим членом фракції «Батьківщина» у Верховній Раді.
Депутат від партії «Народний фронт» жарт зрозумів і з відповіддю не забарився.
В знак протесту проти такого формування коаліції виходжу з неї і буду просити прийняти мене до фракції «Батьківщина». Рішення далось важко, але, сподіваюсь, виборці мене зрозуміли. Це єдина політична сила, яка здатна захистити народ. Вже наш поважний голова обласної ради першим привітав мене у стінах Верховної Ради з моїм мудрим рішенням вступити до «Батьківщини».
Пізніше сторінка Семена Салатенка поповнилася фото із Миколою Лавриком та Ігорем Молотком. Завершився хіт парад жартів постом.
І Сугоняко теж з нами.
Я комік, гуморист.
До першоквітневого марафону жартів вирішили долучитися і ми. Із провокаційними запитаннями підемо до сумчан, повеселитися та підняти їм настрій. Веселий чоловіче, побажай мені вдачі. На останній сесії було виділено 2 мільйони гривень на побудову ресторану біля міської ради, де б депутати могли безкоштовно харчуватися. Як ви вважаєте, це взагалі гарна ідея?
Нет, я считаю, что это грубейшее и бесчеловечное отношение к нашим людям.
Нет, это совершенно не нужно. У депутатов достаточно средств питаться свои деньги.
Хай їдять, хай наїдаються хорошо депутати.
Я считаю, что ресторан, ну, может подождать. По-моему, у нашей страны есть гораздо более насущные проблемы.
Я в ресторан би не пішов, ні за що. Ну, вони, значить, та ще й на халяву годувати їх там будуть.
З міського бюджету гроші будуть виділятися, щоб вони там їли.
А я й думаю, що це в мене сім налогів, куди вони йдуть? Яка це цим мордоворотам, які жруть за мій счет, нормально.
У багатьох людей немає гарячої води в будинках. І ось міський голова запропонував альтернативне рішення побудувати суспільну велику лазню у центрі міста безкоштовно, куди б змогли прийти такі люди. Як ви вважаєте, гарна ідея?
<laughs> Если сумский голова туда придет, я тоже туда приду. И вместе с ним мы посидим там, попаримся.
Молода людина може не проти, то я категорично проти.
Щоб я йшов в общу баню, у кожного должна бути своя. Ну там трипером ото там заболіть. Те, що це я не поняв, баню общественну. І ще нудистський пляж там коло калюжі організувати.
Звичайно, згодом ми зізналися людям, що це першоквітневий жарт. Проте дехто каже, якщо і справді у Сумах збудують ресторан для депутатів або суспільну лазню, ніхто не здивується. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.